Онкологія, саме слово нас дуже лякає, і ми дуже того боїмося. Оце якраз отой страх вас і убиває. Не бійтеся невідомості, а будьте реалістами. Майте добрий час задуматися над собою, прийти до сповіді. А перед тим, як прийти до сповіді, переглянути своє життя, зробити собі такий аналіз, таку ревізію, да, для себе. Не комусь там, не заради когось, а заради себе. Що там в моєму житті було не здало. І не треба його там прикопувати, притрушувати, якісь там каки. Відковиряти то, сказати, фу, то було неправильно, я то засуджую. Я хочу змінитися. Онкологія приходить до тих людей, що опустили руки. Ті, що здалися, не хочуть боротися. Я в хоспіс ходив дуже довго, я з ними говорив, спілкувався, і я знаю, про що я кажу. Люди, які опустили руки, які перестали боротися. Тому тримаємося, зробили порядок в голові, молимося, міняємося, і ваша онкологія пройде. Господь Бог передбачає всі ці ситуації, навіть то, що сьогодні дехто це почув. Це не просто так. Просто так немає нічого. Тому користайтеся тої можливості, бо Бог хоче вас оздоровити і хоче зробити вас свідками Божого чуда. Нас тут вже на парафії дуже багато таких ситуацій було, яких, так знаєш, не зразу й чудом і не назвеш. Ну, типа якби закономірно, так? А там якісь були трохи неточності, а там дуже вчасно прийшли. Тут таких історій, яких не дуже і в Ютубі розкажеш. І це за такий короткий період часу. Просто до життя треба бути уважним, звертати увагу на все. І якщо Бог хоче тебе спасти, хоче тебе вилікувати від раку, від ще чогось там, скористайся тим. Люди на четвертій стадії раку верталися назад і ставали здоровими.
Тут не має бути велике бажання позбутися хвороби. Тут має бути глибоке розуміння, що для мене важне очищення душі. І будете здорові. Так що <clears throat> молимося за всіх цих хворих.